Понад 10 викликів про ДТП надходять до швидкої медичної допомоги за один день. Госпіталізують з аварій в середньому 4 дитини. Дорослих привозять з черепно-мозковими травмами, переломами кісток, суглобів, забоями головного мозку. Чому стало більше дітей травмуватися на дорогах, розкаже Євген Пасайлюк.
Всі виклики про ДТП у Чернівецькій області надходять до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тут 68 бригад, в кожній з яких один лікар, два фельдшери та водій, який має спеціальну підготовку.
За чергування може бути і до 10 таких викликів. Це в такі самі хужі дні. Буває так, що ні одного може бути. Те, що останнім часом все-таки немає тенденції до того, що зловживають алкоголем. Все-таки аварії проходять по якихось технічних причинах, чи перевищення швидкості, чи якась втома людей за кермом. Додому не захотів, щоб ми їхали, його везли в лікарню. Потім наступна оця. От так це ДТП. От це ДТП. Бачите, от первинна інформація, яку диспетчер збирає. От він записує, що, до чого, як і по чому.
До обласної лікарні швидкої медичної допомоги щодня потрапляє понад 15 людей, постраждалих у ДТП. З них щонайменше двоє-троє дітей. За словами лікарів, неповнолітні частіше травмуються через нехтування батьками автокріслом чи паском безпеки під час подорожі. Інша причина – необережність під час катання на самокатах.
Це, на жаль, велика проблема. І це можуть бути важкі черепно-мозгові травми, переломи кісток черепа і забої головного мозку. Це можуть бути переломи великих кісток, скелету. Ну, тобто це дуже велика небезпека, як і для тих, хто керує цими самокатами, так і для тих, хто пішоходів, з якими вони стикаються. Автомобілі досить часто стикаються з самокатами, і це вже такі дуже навіть трагічні випадки бувають. В осінньо-зимовий період через погодні умови таких пацієнтів є більше. Але за моїми особистими спостереженнями, травми у них менше. А от у весняно-літній період через швидкості, якими користуються, травми можуть бути набагато важчі.
За даними патрульної поліції Чернівецької області, найчастіше ДТП у Чернівцях трапляються на Героїв Майдану, Руській, вулиця Галицький шлях, Головна, Скальда та перехресті Сторожинецька, Канівська.
За 8 місяців 2024 року на території Чернівецької області зафіксовано 90 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими за участі дітей. Шановні батьки, будьте гарним прикладом для наслідування та змалечку навчайте своїх дітей основним правилам безпеки.
Станом на 31 серпня цього року на території Чернівецької області загалом сталося понад 350 аварій з потерпілими. В них 28 осіб загинули та 467 були травмовані. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.